Більше двадцяти років я займаюсь uh-huh. з людьми з інвалідністю. Коли він заходить, це просто сонце. Немає такого моменту, щоб я могла сказати, що я втомилась. От uh-huh. я з ними не втомлююсь. Тебе час летить як п'ятнадцять хвилин, а ти малюєш уже uh-huh. дві години.
Видів образотворчого мистецтва є безліч. Та який найближче вам до душі? Малюючи, вона живе, вона наповнюється світлом і ділиться цим з іншими. Сьогоднішня гостя талановитих – рівненська художниця, яка допомагає діткам з інвалідністю доторкнутися до світу фарб. Мене звати Оля Добреля і в гостях Ольга Теренчук. Вітаю вас!
Добрий вечір.
Дякую, що завітали до нас в студію, і давайте ж поговоримо про от нещодавно здійснену мрію. Ви відкрили нарешті студію свою, і мені хотілося б дізнатися, як на це наважились і наскільки довго йшли.
Ну, наважилась нерішуче, <laughs> от, але вже це відбулося. І дуже радію з цього приводу. Часу пішло на підготовку не дуже багато, але до цього йшла багато років. Маю багато досвіду з роботи з людьми з інвалідністю. Маю учнів і працюю зараз в цьому напрямку.
А чим унікальна ця студія? От чому би ви порадили кожному рівняному хоч раз завітати і побачити роботи, які там є?
Унікально тим, що тут є виставка робіт дітей з інвалідністю і дорослих теж, не тільки дітей. Це безбар'єрне середовище, тобто туди може потрапити будь-хто, будь-яка людина на візку чи на милицях.
Угу.
Є всі умови для проведення занять, саме творчість, творчих занять, художніх занять. Малюємо різними фарбами, тобто немає ніяких бар'єрів ні в творчості, ні в фізичному якомусь потраплянні туди, в студію.
Угу. А чому обрали саме таку сферу інклюзивності, от, е, різних таких нюансів? Адже це досить так незвично, е, як для художниці.
Ну, я взагалі маю дуже великий досвід, більше двадцяти років я займаюсь з людьми з інвалідністю.
Угу.
Я досить емпатична людина, співпереживаю, дуже їх люблю. От, і я відчуваю, знаю те, що ці люди потребують творчості, як і всі інші. А тим більше зараз, в теперішній час, це для нас всіх і для них особисто є таким Як можливістю творити, проявляти себе світу, показати себе, щоб не бути багато хто із них замкнений в стінах, і для того, щоб вони соціалізувалися, сама справжня така інклюзія, для того, щоб вони навчалися, для того, щоб вони отримали позитивні емоції, щоб, щоб були просто щасливими, це головне. Інколи для них не є важливим навіть освіта така творча, а це просто позитивне, хороше ставлення з мріями про своє майбутнє, про те, що на них звернуть увагу, для те, що вони важливі, те, що вони можуть подарувати плоди своєї творчості комусь із близьких, зробити виставку, бути такими живими, справжніми, як всі повносправні люди.
А яка їхня мрія або ж робота вас так вразила до глибини душі?
Ну, це дуже багато робіт.
Угу.
Взагалі, у мене от одна така історія, яка, ну, дуже мене прям вражає, я її дуже часто розповідаю. На початку повномасштабного вторгнення моя учениця Євгенія, вона на візочку, і вона мені, ну, студія закрита, нема нам як займатися, і вона мені телефонує і просить, що от, ну, мені потрібні ці заняття, тому що вдома складно це все перенести самим. І не було можливості, не було можливості місця, де проходи, де проходили уроки. І вона каже: вставайте, приходьте, будемо малювати в мене вдома.
Угу.
І так вона мене сама витягнула з такого глибокого депресії, з глибокої, тому що всі ми тоді на початку злякані, це все дуже страшно. А тут така от світла людина, яка сама не може ходити, але вона заставляє рухатися всіх інших своїм позитивним ставленням до життя. І дуже часто ці люди, ці діти, вони є промінчиками світла, добра, любові великої, що не властиво багатьом із повносправних звичайних людей.
Угу.
Тому я чую, відчуваю від них енергію. Є в мене хлопчик Ярослав, який не може говорити, не говорить, але коли він заходить, це просто сонце. Від нього енергія сонця.
Угу. Так.
Я вам чесно кажу, так є. Тому дуже часто ці люди є більш енергетично позитивними, зарядженими, тому я з ними. <laughs> Тому вони світло несуть.
Класно, ви так черпаєте від них, вони від вас, такий певний обмін.
Так, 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 так. Немає такого моменту, щоб я могла сказати, що я втомилась. От я з ними не втомлююсь.
Угу.
І взагалі мені дуже соромно говорити, що це моя робота, тому що я не відчуваю це роботу. Це є творчість, це є обмін крилами, тому що вони от заряджають енергетично, позитивно, світлом, любов'ю.
Тому це, ну, неможливо сказати, що це робота. Це любов.
Та все ж мені хотілося б ще дізнатись, що найчастіше вони люблять малювати?
Ну, це, звичайно, квіти, звірі, казкові якісь сюжети дуже люблять.
Угу.
Е, от сьогодні малювали серця, звичайно, тому що день закоханих, день любові, і яку вони дарують безмежно і дарують своїми роботами.
<laughs> Ну, так.
Любов, це вони несуть любов і світло.
Я знаю, що у вашому такому просторі є не лише місце для навчання, а й для різноманітних виставок. Кого вже встигли там зустріти?
Е, зараз виставка дев'яти учасників, людей з інвалідністю. Всі вони різні, дуже, з різними своїми особливостями. Є також роботи військового, які, ну, ці всі люди, вони просто прагнуть працювати в цьому напрямку, їм це подобається. Вони творять, малюють різними фарбами, хто акрилом, хто гуаш'ю, хто акварелью. Є такі, що дуже люблять акварель і не хочуть від неї відмовлятися. Хоч акварель вважається найскладнішою технікою, але в ній є стільки казкового і надзвичайного, ну, надзвичайних, наприклад, от ми малюємо сіллю, малюємо спіртом. Це теж досить цікаві спецефекти. Вони дуже люблять дути трубочками, подивитися, що з цього вийде, адже акварель – це образи, дуже часто це щось неконтрольоване, але в тому є і цікавість, тому що це розвиває фантазію і творчість. Тому акварелі я пропагую їм, наполягаю на тому, щоб вони ніхто не боявся акварелі, бо навіть якщо ти помилився, в тебе завжди є допоміжна така річ, як біла гуаш. От, і можна, <laughs> наприклад, якщо якась помилочка, її використати. Так що не, не треба боятися, адже ми не працюємо з ними професійно. Я їх навчаю, от там рахується, що у художників-акварелістів не повинно бути білої гуаші, так?
Чому?
Тому що, ну, це не професійно рахується.
Ага.
А для дітей я їм кажу, що ми тут для творчості і для любові. Ви не повинні думати, як це виглядає, як засудять, чи що подумають справжні професіонали. Ви повинні просто отримувати від цього задоволення. Це ваша мета – задоволення від творчості і все. А як це хтось про це подумає, це вас не повинно хвилювати.
Угу.
Вас повинно хвилювати ваш внутрішній світ, ваш внутрішній стан. Чи ви щасливі від того, що ви тут сьогодні? Адже ми живемо сьогодні, теперішнім моментом, ми є тут і зараз. Тому отримуємо задоволення сьогодні і вже.
Дійсно. <laughs> Мені здається, навіть коли вони бачать свою роботу у вас уже на стіні, на виставці, це навіть таке внутрішнє якесь досягнення, що от я зміг.
Так, звичайно, вони дуже люблять, коли їм надають слово, розказати про свої картини.
Угу. Так.
Кожен із них щось несе в своїй картині, якісь почуття, переживають, поки вони творять.
різні емоції. Тому їм, звичайно, приємно і свої власні виставки робити, і в колективі. Це все дуже захоплює.
А що б вам ще хотілося впровадити в студії? Можливо, якась така є мрія, можливо, недосяжна, можливо, ось-ось досяжна.
Ну, у мене декілька таких, я думаю, що вони всі досяжні, тільки для цього треба примінити, ну, час знайти і працювати над цим, і все. Перше – це створення групи для дорослих, це так уже на часі і дуже скоро. Друга така мрія і мета – це якісь залучення, можливо, грантових коштів для саме людей з інвалідністю, дітей і дорослих людей, військових так само теж, для того, щоб вони могли отримувати полотна, фарби, для того, щоб вони могли вільно працювати. Адже місце для цього є, тому ще ось така потреба, можливо, в гранді. Наступне – це організація виставок різних, не тільки в Рівному, а на території України і, можливо, навіть за кордоном. Це три таких мрії, мети, я би сказала, це не мрія, це мета, і я думаю, вона буде досягнута, тому що для цього все є. У нас є голова, час наш, наша, наша Україна, наша З С У, і я думаю, ми все зможемо, все подолаємо, все буде добре.
От дійсно, ви згадували про арт-терапію, і от мені цікаво, наскільки, на вашу думку, вона дійсно є дієвою, тому що е, у мережі сперечаються, чи це просто для того, аби відволіктись, чи вона дійсно приносить якісь результати. Деякі постраждалі від війни так досить скептично ставляться до неї. Та ви з власного досвіду розкажіть, діє воно чи ні?
Ну, я вам хочу сказати, що це все описано вже давним-давно в книжках. Є така книжка Джулії Камерон «Шлях митця». Вона розповідає про стан потоку. Коли людина малює, вона ніби з'єднується з вищим якимось, не знаю, хто Богом рахує, хто рахує там енергією якоюсь, так? І оцей потік, всі, хто працює, якщо відчуває цей стан потоку, коли ти перестаєш чути все, що навколо відбувається, оце є цей стан. І коли людина відчує цей стан, вона вже не зможе відмовитися від малювання, від творчості взагалі в цілому, не тільки малювання, адже це може бути вишивка, ткацтво, будь-яка творчість. І тому тут складно заперечити чи навіть говорити, ну, взагалі сперечатися навіть на цю тему, тому що це точно є. Я це точно знаю, тому що коли будь-яка людина, ну, коли я малюю, я знаю цей стан потоку, коли неможливо відірватися і зупинитися, в тебе час летить як п'ятнадцять хвилин, а ти малюєш уже дві години. І дуже, тому що ти зацікавлений, тобі цікаво, ти так проявляєшся світу, ти з'єднуєшся з якимсь вищим я. Тому арт-терапія, Це терапія, яка дійсно допомагає. Але єдине, що яка проблема, це почати. Люди дуже бояться почати і да, білого листа, страх білого листа, так, а також прокрастинують дуже багато, я в тому числі, тому що завжди знаходяться якісь домашні побутові справи, де ти маєш допомогти своїм дітям, коли ти маєш щось прибрати, в тебе знаходиться тисячу причин нечищених ложок і там так далі чогось, щоб тільки не починати малювати.
Білого листа. Угу. Так.
Бо ти боїшся якогось пост, що буде потім, як подивляться на твою картину, як її обговорять, засудять.
Угу.
Можливо, є таке в людей, особливо непрофесіоналів, так, що вони бояться чужої думки. Ну, тобто це один якийсь з варіантів. Арт-терапія точно працює, вона точно є. І треба тільки почати і втягнутися в цей процес. Потім не зможеш відірватися. Це однозначно, точно і беззаперечно.
Поговоримо ще, ще трішки про вас, адже видів образотворчого мистецтва є безліч. Та який найближче вам до душі?
Ну, я дуже люблю е, акварель. Це таке те, що е, не замінить ніяку іншу фарбу, тому що вона, тільки вона може так розтікатися, давати такі розтяжки, заливки, як ніяка інша фарба.
Угу.
Тільки вона дає таке е, експрес-передання почуттів, те, що ти відчуваєш тут і зараз, тому що виправити її найчастіше, ну, складно.
Угу.
Це такий неконтрольований процес, який, е, якого бояться всі початківці. От, але тим вона і прекрасна, ця фарба, тим, що вона така, не така, як інші. Тому що олією можна перекривати кілька разів, акрил можна змінювати, гуаш перекривається вся. А акварель – це надзвичайно легка, світла, дихаюча, прозора. Хоча ці роботи, ну, інколи кажуть, що акварель дуже така бліда і там ніяка вона.
Угу.
Вона яскрава може бути. Треба просто вміти нею користуватися. Це можуть бути яскраві фарби, але е, е, вміти передати оце повітряність, цю світлість і прозорість, це вже професійність. Це треба мати високий рівень освіти, навчання і практики.
Угу. Але мені здається, щоб малювати аквареллю, треба ще й не мати страху до неї. Як ви сказали, що один рух і все, вже не можна нічого виправити. Ви так безстрашні в цьому плані.
Так, але просто треба пробувати. Все у нас досягається з досвідом.
Угу.
Будь-яке, що б ми не робили в житті, на все є досвід. Чим більше практики, тим краще у вас це буде виходити. Але хочу сказати, що ще основним і самим важливим це є те бажання людини. Якщо вона не бажає, то ти їй хоч гори перед нею зруш, а вона не бажає малювати тобі ні акрилом, нічим. Головне бажання. Якщо ти хочеш пробувати, хочеш творити, хочеш змінюватись, хочеш проявляти себе світу, Твори любимими фарбами, твори акрилом, олівцями акварельними, пастелью, будь-чим, ткацтвом те саме. Я дуже люблю ткацтво. Це цікаво все. Будь-який вид мистецтва – це є проявлення себе світу, творче проявлення. І адже ми частково творці, от, тому що Бог творець, і ми творимо, значить, ми частинки Бога, і ми, значить, так проявляємося, проявляємося, допомагаємо Богу проявитися через нас. Тому треба творити, треба проявлятися, жити. Це нам дає енергії, це є наша енергія для того, щоб рухатися далі.
А яке місце, на вашу думку, для вашої картини буде от справжнім раєм, ідеальним місцем, де б вона мала розташовуватись?
Ну, я думаю, що е, надзвичайно дуже люблю е, картина, коли висить перед ліжком, коли ти засинаєш.
Угу.
Тобто е, ця картина має нести в собі щось, от що ти хочеш пережити. Наприклад, е, море, так, або воду. Це те, що тебе надихає і заспокоює. Перед ліжком картина. От я думаю, так. Найкраще місце.
А у вас щось так висить? Прям?
Так, звичайно, і не одна.
Так? І що ж там зображено?
Ну, в мене там робота художника Павла Бенедюка, нашого рівненського художника, акварель.
Угу.
Це хмари і море. Дуже надихаюче.
Тягне, так.
Так.
Угу.
Релаксація така, і коли я засинаю, завжди дивлюсь на неї, і мене це розслабляє, і ну, я дуже люблю цю картину.
Ви згадували про те, що акварель досить часто не має цієї яскравості. І чи є вона у вас, оскільки, судячи по роботах ваших учнів, вони люблять яскраві кольори. А як щодо вас?
Різні я малюю, і яскраві, і не дуже. Зараз у нас український виробник «Роса» виготовляє дуже якісні фарби, і е, я використовую їх, там геть вони можуть бути яскравими.
Угу.
Тобто можна зробити роботу як світлою, прозорою, так і яскравою. У мене різні роботи, і світлі, і ну, такі прозорі, і яскраві, дивлячись від настрою. Я дуже люблю швидкі такі роботи, коли, хоча я тривалий період займалася ботанікою, ботанічний живопис – це малювання квітів з такою точною ілюстративною точністю.
Угу. Деталі.
Так, так, з деталями промальованими. Але я дуже люблю таке експрес-враження, таке дуже швидке, швидка замальовка, коли ти хочеш просто висловити свою емоцію. Те, що от зараз тобі на даний момент.
Угу.
От намалювати і відложити на наступний день, подивитися на це, як пережити. От що ти, да, що, що ти вчора відчула?
Іншими очима.
А не дивитися на це з позиції фахівця, як художника, а просто внутрішній світ передавати. Оце мені дуже подобається, це мене захоплює.
А буває, що на наступний день картина не подобається?
Так, звичайно, я вам хочу сказати, що свої власні картини я намагаюся от так от перед ліжком не вішати, тому що е, постійно Ти працюєш в голові, твій мозок працює, він не відпочиває.
Угу. Чому?
Ти думаєш, що це можна було б краще зробити, вдосконалити, я би перемалювала це.
Угу.
Ти постійно думаєш, працюєш, от, не даєш мозку відпочивати, коли дивишся на свої картини. Ну, це так, власне, у мене відбувається.
А яка ж робота серед всіх, які у вас зараз є, найбільш дорога серцю?
Найбільш дорога – це цвіт терену. Намальована вона спільно з художником, з Олександром Бобришевим, нашим таким рівненським відомим акварелістом. Він взагалі художник всесвітнього рівня. Він навіть, його картини навіть входять в десятку найкращих робіт світу. От, я ходила до нього на кілька майстер-класів. І от, намалювавши цвіт терену, я взяла цю картину як за основу емблеми студії, на візитівках використовую. І вона мені дуже дорога, так як асоціюється з великим талановитим художником. По-перше, по-друге, це такий професійний дуже досвід, хороші, якісні знання. І взагалі я дуже, ну, радію, що я знайома з такими взагалі людьми і що в моєму середовищі є знайомі професійні дуже багато художників. Я дуже захоплююсь творчістю інших художників, це мене теж дуже надихає. Я ціную митців, їхню працю, так як знаю, що це непросто. Це буває з досить складними переживанням, внутрішнім світом, це складно все передати і взагалі творити. Це дуже велика робота мозку. Тобто це ти постійно працюєш в голові. Це такий інтелектуальний дуже, дуже така праця. Тому я дуже ціную роботи інших художників і пишаюсь.
А з ким би ще хотілося таку якусь спільну роботу зробити, колаборацію? Можливо, є якась мрія така?
Ну, я думаю, у мене таких мрій нема, тому що все, що мені потрібно, я це зроблю і однозначно досягну.
Угу.
Я знаю, чого я хочу, і зараз я багато навчаюсь, дуже люблю навчатися, постійно розвиваюсь, курси якісь різні, постійно підкасти якісь слухаю. У мене не буває такого, що я не читаю. Зараз я читаю книжки дуже багато, «Іди туди, де страшно», наприклад, зараз книжка із останніх. Тобто страшно, а я хочу йти вперед, я буду розвиватися, я буду досягати, тому що сьогодні є сьогодні, а завтра його може не бути.
Угу. Дійсно так. Це дуже класна позиція. Я бажаю вам, щоб ви не зупинялися на меті до всіх своїх будь-яких бажань. І ці бажання ставали реальністю. Я бажаю, аби ви передавали далі свої знання учням, і учні заряджали вас оцими вогниками в очах. Ну і загалом, щоб що б не було, все було добре, оскільки саме з позитивом і отаким настроєм, як у вас, в нас іде світ на краще.
Так, дуже вам дякую.
А я ж нагадаю, що сьогодні у талановитих була рівненська художниця Ольга Теренчук. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на I T V Media Group.